Тута, давай щось до Різдва, є якась листівочка?
А! Ой, саме її знайшла і тримаю в руці. Дивися, ось така листівка до Різдва. Ось тако відкривається. Отут пишеш побажаннячко, ось так закриваєш і даруєш. Прикольно?
Супер, да. Ну, вона така виглядає, як начебто складна дуже.
Та що там складного? Дивися, чашечку обвів, вирізав, дзвіночки зробив і підписав. Все, більше нічого не треба робити.
Ну, давайте, заходьте канал Веселі Саморобки. Кому подобається отака листівочка, обов'язково дивіться відеоінструкцію від тут і робіть. А хто не хоче, що? За скільки продамо?
Продамо, не подаруємо?
Ну,
А, в мене їх лише три. Ні-ні-ні, не буду дарувати, в мене лише три.
Давайте, 300 гривень.
Будемо влаштовувати аукціон. Хто скільки дасть? Давай.
Да. Пишіть в коментарях, за скільки б ви купили отаку різдвяну листівку. І підписуйтесь.
На канал Веселі Саморобки.